Всім, всім добрий вечір. Сьогодні у нас пізненьке відео. Я сподіваюся, що встигнете подивитися, <laughs> перш ніж заснути. Знаєте, що я хочу сказати? Сьогодні в нас буде Індія, і я хочу запропонувати вам окрему каблучку. Взагалі-то це набор, але можна от окрему каблучку, якщо вам подобається. Це зірчатий діопсид, ось так це виглядає у наборі. три тисячі шістсот п'ятдесят гривень вартість набору, або окремо каблучка тисяча триста гривень. Зірчатий діопсид. Каблучка у вісімнадцятому з половиною розмірі. І в інших варіантах в кольорах є ще такий, такі хризоліти, але по центру буде раухтопаз, ну, то ми, може, ще подивимось, а може ви вже бачили. От, тому це буде в наступних відео. Просто пропоную окрему каблучку, може хто схоче. Камінь називається Зірка Індії, зірчатий діопсид. Далі комплект з гранатами три тисячі вісімсот гривень, сто чотири долари. Гранати альмандіни у вісімнадцятому з половиною розмірі. вісімнадцять і п'ять в наявності вісімнадцять і п'ять. І має бути такий самий з аметистами у дев'ятнадцятому розмірі. Ну, подивимось, що, <laughs> що далі я вам покажу. Він дуже красивий. Дуже красиво на вушку виглядає. Вага однієї сережки п'ять грамів. Ось такий. Наступний гранат у дев'ятнадцятому розмірі. Ось така модель. Він мені такий солодкий-солодкий. І тут дуже красивий червоний гранат. Ще браслетик, але в браслетики, бачите, світлі такі гранати. Такий замочок з перлинами, дуже він крупний, дуже красивий. Вага однієї сережки сім з половиною грамів. Вартість цього комплекту чотири тисячі триста гривень, сто сімнадцять доларів. Ось так окремо каблучка виглядатиме.
Бачите, який він красивий. А браслет у радіюванні він вісімнадцять з половиною довжина. Багато-багато, бачите, тут гранатики. Він також дуже-дуже красивий. вісімнадцять і п'ять. Світлий гранат. Він ніби такий не такий рожевий, але він світлий. <laughs> Ну, я не можу його описати. Колір досить такий незвичний. Іншого виду гранат. Вартість браслету чотири тисячі гривень, сто дев'ять доларів. Гранати тут, бачите, в лапках. Ось такий він височенький. На руці приблизно ось так. Ще покажу ось цей комплект з раухтопазом та гранатами. вісімнадцять і сім розмір, три тисячі шістсот п'ятдесят гривень вартість набору. Ось так він. сто доларів. Красиво блищить. Близько п'яти грам одна сережка. Бачите, тут камінь в огранці дуже красиво. Взагалі красиве поєднання кольорів, раухтопаз та гранат червоний. Тут у нас, як і в варіанті з комплектом, гранат темно-червоний. Ще в мене лишився ось такий простенький браслет. Ну, тут фурнітура срібна, але гранат альмандін з перлинками. Він у розмірі вісімнадцять, підождіть, вісімнадцять п'ять чи дев'ятнадцять п'ять, я вже заплуталась. У розмірі дев'ятнадцять і п'ять, ну, дев'ятнадцять і чотири. Ось такий він може сюди підійти. шістсот п'ятдесят гривень вартість браслету, може бути ще такого самого плану намисто, але це вже після Нового року. Після Нового року. Які у нас дати пішли? дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто б міг подумати, що як швидко плине час, навіть такі скрутні часи. Ще хочу нагадати, браслет з олександритами, він короткий, тут сімнадцять сантиметрів, у радіюванні дві тисячі триста гривень. Може, хтось хоче. Красивий, був відкладений, але лишився.
Маленькі олександритики. І каблучка до нього є красива. Ну, це у нас сьогодні просто інша тема. Давайте швиденько покажу. сімнадцятий розмір, ось така каблучка. Каблучка дев'ятсот гривень. З олександритом навіть така досить крупненька, у радіюванні також. Наступні гранати. вісімнадцять з половиною розмір, вісімнадцять і п'ять. Ось такі квіточки. Дивіться, які красиві дуже. Тут ось тут поперек така, типу, як сніжинка, і красиві камінці. Вага однієї сережки буде сім грамів. сім грамів. три тисячі вісімсот гривень, сто чотири долари вартість. Це ось такий гранатик. Дівчат, по Україні є накладений платіж, якщо вам треба, щоб можна було подивитись, приміряти, але з мінімальною предоплатою. Дівчаток, хтось хотів, дівчат, ромашки, у вісімнадцять і п'ять в мене ще є комплект ось такий. Ромашки, ромашки. Бачите, тут по центру камінчик червоний. Він більш, здається, він трохи крупніший, якщо порівнювати не по вазі, а по е, своєму такому об'єму, діаметру, можна сказати. Так? Хоча, в принципі, в принципі, я не бачу. Я дуже різниці не бачу. Такі. Так, вартість та сама, три тисячі вісімсот гривень, сто чотири долари. Чат, що я покажу? Є красивий браслет. Зараз скажу довжину від дев'ятнадцяти до двадцяти одного з половиною довжина. Подивіться, ось такий красивий цитрин. Цитринчики з включеннями. Він не такий яскравий, він, бачите, такий ніжно-ніжно-жовтий. Видно, що всередині в ньому є життя, включення красиві.
Він крупненьким виглядає на ручки. Тут ближче до центру взагалі крупний цитринчик. п'ять тисяч двісті гривень, сто сорок один долар вартість браслету з цитринами. Я хочу ще останнього разу вже вам показати ось цю каблучку, її більше не буде в показах. вісімнадцятий розмір, це також цитрин, але це авторський, авторська робота. Він трохи світліший, хоча тут зараз плюс-мінус він однаково виглядає, він більше прозорий камінь, ніж в браслеті. В ньому також є включення, сам камінець ще височенький. Так що, якщо ви думали, дівчата, то <laughs> саме час, потім вже все. Це що стосується цитринів на даний момент. Ну, ще, може, я в шорс його відзніму, щоб лишилось у нас, лишились спогади по прикраси. Бо інколи дівчата переглядають відео і дивляться відео п'ятирічної давнини. Так, і ще та сама історія, точніше, не та сама, а просто історія з ось цим хрестиком, що тут камінець трохи, бачите, він зі слідами клею. тисяча сто п'ятдесят гривень, тридцять один долар, він трохи нижче закупки навіть, і так вони будуть дорогі, ось такі хрестики, саме через цей дефект. Хоча, в принципі, може він мені і лишиться для мене під якийсь гарнітурчик, бо сам хрестик він такою не як хрестик, а як типу як сніжинка. Ну, ще б. Ще б чогось не вистачало, але мені подобається і в такому варіанті. Також буряковий гранат, як ось цьому браслетику. Це однакового кольору. Огранка різна, колір однаковий. Так, і далі ще покажу гранат. Ось такий браслет з дужками на невеличке зап'ястя. три тисячі двісті гривень, вісімдесят сім доларів. Він буде ось такий по типу годинника. До зап'ястя, на зап'ястя до вісімнадцяти сантиметрів. Ось такі тут красиві камінці. Це ось такий гранат. Це я вже для порівняння показую вам.
Наступний гранат. Що у нас самі гранати? Тут взагалі розмір шістнадцять і п'ять, дівчат. Один єдиний маленький, <laughs> вони всі, в них не буває маленьких, всі йдуть здорові. Ось такі крапельки крупненькі. три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень цей комплект. Це він такий в стилі, я навіть не знаю, хотіла сказати чешських гранатів, але ж вони червоні. Крапельки крупні, дуже витончено виглядають, підійдуть до, напевно, більше до ось цього браслета, і ще б сюди б таке намисто пасувало. Так, і я все-таки хочу показати ромби з аметистом. Дуже він красивий, подивіться на колір аметисту. От він досить такий незвичний. Це є комплект у розмірі дев'ятнадцять. Бачите, він як гранати. От, я в нього просто закохалась. От я не знаю, чому саме в аметисти. Може, що такий колір. Може, що форма і колір. Ну, якось все разом пазл склався, і я просто, просто закохалась. Ну, подивіться, який він красивий. От. Я собі лишаю в меншому розмірі, а для вас дев'ятнадцятий. Ось такий. І він ще у радіюванні. Да, саме головне це, що він у радіюванні. Хто з минулого відео просив ось цю каблучку, бо питали про неї багато, але так вона лишилась. Тут двадцятий розмір, п'ять тисяч чотириста гривень. Здоровенний кришталь, ну вона сама по вазі величезна, та також світлі аметисти. Трохи поменші сережки, ну як поменші, вони не відрізняються від всіх, що в нас були. Ось такі крапельки. Вони не важкі, тут близько десяти грам, зараз подивимось, п'ять з половиною раз, разом з застібкою довжина. Так, чотири, п'ять грамів одна сережка, якраз рівно десять грамів. Тут топази, гранати, аметисти, кришталь, хризоліт навіть є. І раухтопаз. Ось такі красивіші. Давайте ширину, ширина два і дев'ять. Трохи-трохи не три сантиметри. Вартість сережок тисяча дев'ятсот гривень, п'ятдесят два долари.
Такі спіральки. Бачите, цікава форма спіральки. Далі з приводу гранату дуже хочу вам показати ще намисто. Ось таке тисяча триста гривень. Тут такий красивий колір. І між крупними гранатами ще маленькі гранатинки. Зараз я скажу довжину, тут близько п'ятдесяти сантиметрів. Якщо треба коротше, можна коротше, п'ятдесят два. тисяча триста гривень, тридцять шість доларів вартість ниточки. Турмалін п'ятдесят п'ять, я перевіряю, що тут п'ятдесят чотири сантиметри. Ось такі намисто з турмалінами. тисяча двісті гривень. Кольоровий турмалін. Тут срібний карабін, і в гранаті срібний, і тут срібний. Хоч би мені не забувати говорити, які замочки. Тут незвична форма. Буває ще турмалін такої форми, як у нас і гранат. Піріт сорок чотири сантиметри, вісімсот гривень, срібний, здоровенний ось такий карабін, срібна фурнітура. Тут він, як би вам сказати, края каменю зглажені більше. Ну, не зглажені, а те, що вони такі, бачите, матові. Піріт, він зазвичай більш блискучий. Це крупне намисто. Ще так саме, ой, тобто не таке саме, а також піріт, але більш блискучий, сорок шість сантиметрів. Зараз ми подивимось. От вони по одній вартості вісімсот гривень. Але бачите, от яка різниця. Ось цей він такий, як зеркальний, можна сказати, на нього. Також величезний карабін зручний. От, а цей, ну, тобто, різниця у розмірах. І ще піріт він досить такий важкенький. Нагадує трохи гематит, хоча цей гранат, ну, гранат, мені здається, легше, що у нас гранат був в показі. Такі буси, буси, вуси. Бачите, це золото дурака, чомусь так на нього кажуть, казали. Певно, через те, що цей камінь сплутали з золотом. Бачите, він просто дійсно тут так блищить.
Тут десь міліметри три, ну, а цей близько п'яти міліметрів по вісімсот гривень. Знаєте, що хочу показати? Ще комплект з гірським кришталем у розмірі вісімнадцять і два, три тисячі вісімсот гривень. Ось такий величенький. Тут два і сім гірський кришталь. Вже багато часу, поки я буду завантажувати відео, ви всі позасинаєте. Давайте ще наостанок намисто з чорної шпінелі. Ось такої, крупнішої трохи, бо в нас була дрібна, дрібна, а це от така крупніша, такими кубиками. От, а були з маленьких таких круглих намистинок. тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість ось такої. Але ця в нас і є довгенька. В принципі, можна замовити коротшу, тут п'ятдесят два сантиметри. Дуже красиво блищить, шпінель взагалі вона така сама по собі блискуча, блискуча. Не така, як піріт, але також досить красива. Всім дякую, дівчатка, за перегляд. Бажаю вам доброї ночі. Пишіть ваші коментарі, пишіть, що вам сподобалось, особливо по цитринам мені цікаво знати, чи подобається вам підборка, щоб я мала знати, що брати наступного разу. Тому, звісно, я буду чекати від вас повідомлення. Всім дякую, на добраніч.